Напевно, варто починати з плюсів або ж переваг херабуни. Так як це придумка японців, то, напевно, без згадки того, що японці називають арісуто, не обійтись. Адже арісуто – це не тільки філософія, а й певний спосіб життя, який тісно пов'язаний з їхнім синтоїзмом та дзен-буддизмом. Вимкнулась камера, напевно, не хотіла показувати ту мульку, що клюнула, але що річка дала, за те й вдячний. Рисуто – це мінімалізм, обмеження себе самим необхідним, хоча в ті необхідні речі обов'язково вкладається красота у вигляді якогось оздоблення. Я розповідаю це не для того, щоб забрати ваш час на перегляді, а для розуміння суті і явища. Японський набір для херабуни мінімалістичний. Пенал з трьома чи п'ятьма поплавками, оснастки до них, вудочка, підставка до неї, дві мисочки для замішування тіста, мірна ємність, одна чи дві для приготування тіста, ну і, звісно, дзабутон. Плоска така подушка, на якій японці полюбляють сидіти. І мулечка, наверно, знов, да. Давай, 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 давай. О. Ну, зійшла. Недавно купляв на O L X дещо для херабуни, і продавець з помірними цінами в якості бонуса дав гачки. От їх тестую, але здається мені, що ці гачки то добрі, але не той розмір під цю рибу. Як на мене, це плюс. Не потрібно волочити ото все, що нав'язали нам китайці і до чого ми звикли. Коробки для сидіння, крісла, ще там всяка єрунда. У мене таке крісло теж є, але перестав користуватись, того що, по-перше, займає багато місця, бо габаритне, і розкласти його ще так, а от зібрати, протерти від бруду, щоб сумку не бруднити, то ще той квест, я вам скажу.
Нав'язали китайці і всякі розгалуджувачі, швидкоз'єми і інші дрібниці. Без них цілком можна обійтися і зекономити свої кошти. Про те, як обійтися, є серія моїх відео під назвою «Руйнуємо стереотипи». Там усе показано. Показано, як роблять японці, просто і майже оте арісуто. Але китайців теж слід розуміти, вони не тільки заробляють, видумуючи всіляку дрібницю, нібито корисно, а й з часів шовкового шляху завойовують торговлею світ. Хто слідкує за новинами, напевно, переконався і розуміє, що до чого. Ще забув згадати один обов'язковий елемент – це підсака. Про садок мовчу, тут вже по вашому бажанню. Крім отого мінімалізму цього способу ловлі, він покоряє ще й своєю ефективністю, коли йдеться про карася. Це, безперечно, жирний плюс, і в цьому немає нічого дивного, адже розведення карася по всій Японії сприяло для того, щоб виробити ефективні методи ловлі цієї риби. Звісно, і інші види риб ловляться. Плітка от мене клює, а карася якраз немає. Але є важливі умовності, щоб це працювало. Невелика водойма, яка дозволяє відчути запах отих маленьких клаптиків тіста з будь-якого кінця. Адже в херабуні не використовують прикорму і, звісно, велика кількість риби. Якщо дивитись японське відео, то про цей вид ловлі, то риболовні сесії завжди відбуваються саме на таких водоймах, де обладнані місця для риболовів. На жаль, наші шанувальники не завжди це усвідомлюють. І це мінус. Чому це ефективно по карасю? Давайте розбиратися. Питання дискусійне і навряд чи хтось дасть вичерпну відповідь. Снасть тиха, легкий поплавок, спосіб закидання не створює такого великого шуму, якби ми ловили іншими знаряддями лову. Хлюпання не лякає карася, а він риба досить обережна і ляклива. Оснастка, якщо вона вірно змонтована і налаштована, вкрай чутлива, показує найменші дотики. І тут е, тонка антена дає фору звичним нам поплавкам.
Е, роль підпаска, який нерідко лякає рибу, виконує тісто, яке не насторожує рибу, і це вже позитив. Але і при цих е, плюсах є свій суттєвий мінус, тому що рибалити доводиться на малій відстані, адже вудка без катушки і поплавок з тонкою антеною, який не здатний пручатися вітру та хвилі. Та й з глибиною ловлі не все так просто. Звісно, можна рибалити і на глибині сімдесят сантиметрів коротким поплавком, а е, по херабунівським міркам довжина антенки найкоротшого поплавка десь в районі десять-п'ятнадцять сантиметрів, а ще тіло, кіль. Ефективність, звісно, падає, бо риба бачить і поплавок, і те, як ви комарів на собі періщите з матюками. Варто е, віддати належне і тому, е, як японці придумали підгодовувати рибу під час цієї ловлі. Це не шари прикорму, які хоч і максимально компактно намагаються класти у місце ловлі, але рух води розносить от всю прикормку, розмиває. І от кому доводилося спостерігати, як ведуть себе кури, коли їм сипанули жменю зерна. Спочатку збігаються до кучі, а потім починають клювати і розбрідатися у всі боки. Теж відбувається з рибою, коли шар прикорму потрапляє у воду. Це відомий факт. Е, в херабуні не так. Два гачечки, верхній японці нерідко ставлять більший, і на ньому тісто для підгодовування. Тісто осипається. Цей рух малесеньких частинок теж приваблюючий фактор. Але цих частинок мало на одну рибину. Тому якщо тримати темп ловлі, а херабуна – це темпова ловля, перекурити не встигаєш, то риба не розбрідатиметься, як ті кури, а стоятиме і чекатиме наступну порцію та на випередки одна з-під одної хвататиме. Але, як правило, хватає вона нижній гачок, тому що попадаюче тісто вказує на нього, і тісто на ньому не так швидко опадає. Риба це досить добре розуміє. Варто ще зауважити, що рибу, яку піймали на верхній гачок, японці відпускають. Такий в них кодекс. Дисциплінована, я вам скажу, нація. Ну, напевно, потрібно в загальних рисах дати характеристику японській херабуні, але ж тема про це. В загальних рисах, тому що за допомогою перегляду десятків шортів та стільки же п'ятихвилинних відеороликів неможливо пояснити те, що формувалося десятки років, якщо не століття, про що написано десятки книг, сотні статей, та й і відео є на цю тему професіоналів. Хоча дехто вважає, що все по-іншому. Переглянув чотири-п'ять відосів, і він вже сам несе у маси те, що побачив, іноді не усвідомлюючи, що автори тих відео, яке він побачив, далеко не професіонали в цій сфері. Я теж не профі, а аматор, і хоча за спиною стаж херабуни десь, напевно, років вісім, тверезо для себе усвідомлюю, що не все знаю. Навіть взяти мої перші відео, де херабуну я по традиції називаю азіатською риболовлею, та й деякі технічні нюанси не точні. В цьому немає нічого ганебного, як на мене, я повільно, але впевнено рухаюсь вірним шляхом. Та й херабуна не стоїть на місці. Зараз, напевно, налетять водоміри і почнуть строчити обурення в коментарях, що води багато у відео. То ваше право, як і моє право в себе на каналі, говорити те, що я думаю, а не те, що ви бажаєте. І так про херабуну. Для херабуни використовують вудилище без пропускних кілець та катушок, адже саме така, таке вудилище дозволяє не струсити з гачків м'якеньке тісто під час закидання. Вудилища м'які, гнучкі, адже така особливість дозволяє виводжувати саму велику рибу. Звісно, потрібно певні навички та певну майстерність мати для цього, а не компенсувати їх відсутність котушкою з фрикціоном, бо риба сходить. На початку, коли вудочки робили лише з бамбуку, було три класи вудилищ: дев'ятий, дванадцятий та п'ятнадцятий. Згодом, коли на заміну бамбуку прийшло скловолокно, композит, графіт, з'явилося ще чотири класи. Розуміння, що то таке ото сяку, викинув банер, почитаєте. До речі, ніхто не задумався, чому китайські вудилища йдуть в більшості у розмірах незвичних для нас, там чотири, п'ять, шість метрів, як ми звикли, а чотири з хвостиком, п'ять з хвостиком. Зрозуміло, ви на таку <laughs> дурню не звертаєте увагу. Нерідко цей напис класу вудилища, довжини вудилища є на японських бланках І їх плутають із строєм, тому орієнтуйтесь на отой іерогліф, який схожий на велику латинську R, який стоїть за числовим значенням. Про строї вудилищ нічого не розповідаю, бо є ціле відео на цю тему з маркуванням і так далі. Стрій такий же, як у вудилищ, про, що продаються китайцями. Варто зауважити, що при такій лінійці розмірів бланків японці все-таки віддають перевагу трьом першим. З чим це пов'язано? В херабуні японській найважливіше точно подати тісто в точку ловлі розміром з тарілку. Безперечно, на точність впливає і відстань до тієї точки, щось клює. Тому закономірно, що існує три, по іншим джерелам чотири положення поплавків відносно кінчика вудилища. Не повірите. Судачок на херабуну. Тому році на креветочне тісто теж летів, чи то креветка так діє, чи то той білий порошочок. Загадка. Ну, хай пливе, росте. Зрозуміло, що відрізок ліски від кінчика вудилища до поплавка був прямий, не було дуги. Дотримуються двох умов. Це короткий бланк і велика глибина в місці ловлі. В умовах природних водойм, де покаті береги, малі глибини, є необхідність рибалити там ген-ген. Це впливає на ефективність цього методу ловлі. Тобто умови ті, в яких ми рибалимо, не зовсім підходять. Ну, звісно, якщо ви не рибалите з кладки, з човна, то тут можна підстроїтись. І причина не тільки в точності подачі оснастки, а й поплавках. Велика дистанція вимагає поплавка з товстою антеною або хоча б з товстенькою пімпочкою на кінці. Ну, а чим товща антена, тим що розумієте. Такі поплавки в переважній більшості з пімпочками продають для херабуни. Японські поплавки ж в дев'яносто дев'яти відсотках таких пімпочок не мають. І не того, що японці багато їдять морепродуктів і має добрий зір, а в цьому немає необхідності, тому що коротке удилище, коротка відстань е, до поплавка.
Перед тим, як зупинитися на поплавках, важливе уточнення, бо для декого то дрібниця, але ця дрібниця впливає на ефективність. Херабуна – це ловля з поплавцем, а поплавець дає змогу рибаку ловити біля поверхні, в товщі води, над дном, з торканням гачка, з тістом дна або ж з вантажиком, який лежить на дні. І тут у японців, і повірте, вони праві, має значення форма поплавка. Деякі форми не купиш на AliExpress чи в інтернет-магазині, і тому мені довелося робити їх самому. Я ще по простоті душевній тоді почав розповідати, як вирахувати співвідношення антени до кіля, довжину тіла, виходячи з довжини антени, як вірно нанести оті поділки кольорові, від чого вони залежать, бо то важливо. Але як повискакували водоміри критики, довге відео, води багато. Шукайте, панове, самі, хай Бог вам допомагає. Форми бачите на екрані, тепер знатоки подумайте, чи тим поплавком ви ловите отою китайською оснасткою. Хоча какая разниця, вірно? Сподіваюся, глядач зрозумів, що японська херабуна не обмежується чотирма оснастками, як такими як корейська, китайська, один гачок в товщі води, інші на дні та два гачки в товщі води. Їх вдвічі більше. І поділені вони на дві окремі групи, судзурі і чудзурі, я про них вже розповідав колись. Але є, звісно, деякі неточності у тих відео. Як розумієте, шкіл чи академій по херабуні я не закінчував, де б мене всьому навчили і самому доводиться по крихтах шукати десь якусь інформацію достовірну, перевіряти її. А її мало, та і нерідко вона недоступна, адже японської мови я не знаю. А Google-перекладач, хто стикався, перекладає цю мову вкрай незрозуміло і неоднозначно. Якщо буде час, бажання, а воно інколи зникає після деяких коментарів і хочеться всіх подальше послати, поділюся. В японській херабуні не використовують плетений шнур, і це зрозуміло. Якщо ліска тягнеться, то це додатковий бонус для снасті без котушки при вивуджуванні великої риби. Заяви деяких наших спеціалістів, що повинен бути шнур, свідчать лише про рівень їх необізнаності.
і майстерності, яка не дає їм змогу справитись з великою рибою. Для ловлі неактивного, неактивного примхливого карася японці радять використовувати тонку ліску діаметром нуль чотирнадцять міліметрів. Якщо ж карась більш активний, то шістнадцять, нуль шістнадцять міліметрів. Ну, а якщо мова йде про коропа чи там більш, більшу рибу, ліска повинна бути нуль три міліметри. Китайці ловлять завжди товстою ліскою, навіть кольоровою, щоб бачити, куди пішла риба, яку ви спіймали і вивуджуєте. Е, в японській херабуні використовують три типи насадки. Це прикормочне тісто, воно швидко осипається і містить малу кількість глютену або зовсім його немає. Варто зауважити, що воно більш сухіше, ніж китайські аналоги такого тіста. Насадочне тісто, яке не інтенсивно осипається, і желе, желе. Це не тісто, а такі желейні кульки. Його використовують теж як насадку. Називають це желе японці удон. Рецепт удона є в мене на каналі, але там я навмисно не озвучив назву основного компонента. Хоча залишив стільки підказок, що, напевно, і мій пес, царство йому небесне, здогадався. І скільки ж було матюків в коментарях, ви собі уявити не можете. Да, виявляється, думати то складніше, ніж розвантажувати вагони з цементом. Той компонент загадковий, хто ще не зрозумів, звичайний крохмаль, з якого ваші дружини готують желе і сіль. Тісто для херабуни я готую собі сам, так як на початку з китайським та японським тістом в мене не зрослось, не таке вже воно і ефективне, як його розхвалюють, та й не бачу сенсу витрачати на нього гроші. Тісто працює, і не тільки в мене, судячи з численних коментарів під відео. Ну і вибачайте, що не відповів на запитання, які ставлять глядачі каналу, як обіцяв.
Довге буде відео, та й мені вже, чесно кажучи, набридло розповідати, хочеться порибалити в тиші. Сподіваюся, після цього відео мене не проклянуть продавці китайського хламу для херабуни, розумних поплавків, поплавків і самозасікаючих гачків. Та, звісно, не попсують карму наші експерти із азіатського лову. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі. Сподіваюсь, ще побачимось.